Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Вийшла до магазину. Хочу зробити ікру кабачкову з кабачечків. Вчора ми купили в Хорватії, дешеві були по 89 центів чи по 85, бо у нас тут по 99. Ну, раз заїхали, так уже і купили. Ото м'ясо купили. Ось таке хороше м'ясо свиняче. Массімо сказав, що воно не добре, не буду їсти, а покуштував, я зробила вчора, сказав, да, хороше. Я одварила його з цибулькою і тут цибулі шалуху таку додавила, щоб такий трошки був рожевий колір, як ото ми на Пасху крашанки красимо, да? Добавляємо шалуху, і тоді такі вони коричневі. І воно таке, як сальце таке красиве получило. Ну, воно там більше не сальце, а м'ясо. Сальця там можна 1 сантиметр по краю, а тоді шкурка така хороша жується і м'ясо. От оце таке. От. А за моркву щось ми навіть і не подумали з Натою, що у нас одна морквина тільки. Я сьогодні супу зварила і ту морквину туди поклала. А на ікру ж мені треба, може, хоч з пів кіла моркви. Піду куплю. Та куплю, мені треба ще пачку молока, бо завтра ми поїдемо на закупку. Сьогодні не поїхали, бо Ната з Максом зранку поїхали по своїм ділам, а тоді Макс Нату привіз. Зараз я перейду отут, тоді буду вам знімати. А тоді він поїхав там до свого товариша, який там ото все з лодкою. Я, може, якщо ми туди поїдемо, я вам зніму ту лодку. Тій лодці 100 років. 100 років. Це його тато і цей мужчина, йому вже почти 90, в одному клубі, яхт-клубі. Ото, і він уже не може, <clears throat> той мужик уже не може їздить, бо вже старий. І він віддав йому безкоштовно, але він давно вже не виходив на ній у море, і її треба було ремонтувати. І він майже оце 2 літа там з нею вже ковзається. Ну, щось вже зробив, вже все спустили на воду, все вже хорошо. Ну і тож Массімо йому допомагає, тим паче, що у Массімо почався, відпустка почалася. Так оце вони Там і роблять. Оце завжди мусорки тут не буду показувати, отак хорошу природу вам покажу. Теплий сьогодні день, жаркий. Ми сьогодні не пішли з Натою до моря, бо я ото прибирала зранку, тоді ото суп готувала, вони поїхали по ділам. А тоді Массімо привіз Нату, десь було на півтретю. Вона каже: "Ну що, поїдемо купатися?" Кажу: "Та ти знаєш, якось мені не хочеться, жарко". Вона каже: "Ну давай після обіду". Кажу: "Та щось не хочеться, може завтра". Ну, завтра так і завтра, ладно. Такі справи. І так що це і не поїхали. Ну, нічого страшного, да? Та, звісно. От. Прогули ніхто не поставить, бо буде день, завтра та й поїдемо. Що я вам хотіла сказати? Оце я вам зняла відео і розказувала, що як мій зять служив у морфлоті, і як він отримав нагороди, награди від Італії. І я сказала від Євросоюзу. Ні, я помилилася. Ната мене тоді, як прийшла, я їй розказала, вона каже: "Ні, це були натовські, від НАТО нагороди і від Італії". Так що і корабль цей був натовський, бо Італія ж в НАТО входить. Так що оце, як війна закінчиться, я так думаю, що вона вже скоро й закінчиться, бо наші хлопці молодці. Наш Залужний великий молодець, главнокомандуючий, і президент молодець. Коротше, всі наші хлопці молодці. Як оце все закінчиться, і Массімо на повному серйозі сказав, як мені дозволять, якщо НАТО буде приймати участь, зараз НАТО не приймає участь у війні. От. А якщо тоді наша держава запросить допомоги, а може, це не наша держава запросить, а може, Турція запросить, бо море ж у нас одне на двох, на Турцію і на Україну. І якщо вони запросять допомоги на розминування, то тоді кораблі натовські можуть вийти і займатися цією роботою. То Массімо сказав, я б пішов би на допомогу. Він 3 роки робив на кораблі, розмінували, бо дуже було ж замініровано, дуже багато мін було. От, йому ця робота сподобається. І він сказав, я б, ну, пішов би, мені це дуже подобається. Отакі справи. Так що в мене зять такий ідейний, молодець. Дуже, дуже, дуже він любить Україну. Він ні разу ще не був в Україні, але знає про Україну дуже багато. І ми зараз спілкуємося трошки на українській мові. Він же ж хорватську хорошо знає, а воно таке хороше, похоже. Можна балакати, він питає, як щось не зрозумів, перепитує. Молодець, хороший ученик. Я погана учениця по італійському, а він дуже хороший ученик по українській мові.
Я довольна. А хороший в мене зять, веселий, ай, такий добрий, не жадний. Що от поїхали вчора, що хочеш, Наталя, те давай куплять. В магазин зайшли, що ти хочеш? Оце кажу, та нічого я не хочу такого. І він тоді не питає, кладе все в корзину, що на що очі дивляться, той кладе. Ото таке. От, так що Ната ж у мене не робить, ви ж офіціально, ви ж, може, подумаєте, а що він все купляє. От, ну, гроші у них общі, скажімо так. У Нати гроші, доход іде тільки із Ютуба, що це вона виставляє відео. Що хто ще не підписався на її канал, підписуйтесь. Наталія П. Пишіть англійськими буквами. Дуже хороші вона відоси знімає. Раніше вона знімала і такі от мандрівнички, вони мандрували, вона знімала це все. А тоді зрозуміла, що мало проглядів на такі відео, більше люди дивляться парфумерні її канал, ну, парфумерний в неї канал, і оце більше дивляться. Так що підписуйтесь, хто не підписався, їй буде приємно, а вам це нічого не коштує. От. Рашистів багато до неї підписано, багато, і багато дивиться. Але ж ви ж розумієте, в неї стоїть оце, як воно називається, ну, що то гроші платять. Ну, це дуже малі гроші. Того, що, наприклад, рашисти дивляться, да, скажімо, там 20-30% от всіх людей, які підписані. А у рашистів вже ж <coughs> стоїть запрет, вона ж од них нічого не має. От, отакі справи. Багато людей, ті, що за кордоном живуть. От я вже їй казала, давай ти зроби ще на англійській мові канал такий самий, або на італійській можна. Ну, вона сказала, я подумаю. Я подумаю, може, й зроблю. Ну, а тоді і ще й на eBay, не на eBay, а на Хутонеті. На Хутонеті вона робить, сплачує податки, і там теж вона має невеликі гроші, але має. На лічні розходи їй хватає, як кажуть ото наші баби, на труси, на прокладки, це їй хватає. От, ще й остається. От. А так він не жадний, він все, що получає, вона все знає, все в нього на картці, картку вона бере, пользується як треба. От такі справи.
Це те, що вам хотіла розказати. Так що зять хороший, веселий, не жадний, кажуть, італійці різні бувають. Та, ну так італійці так само ж, як усі люди, вони ж теж люди. Одні такі, другі, другі, а наші що, не бувають? У мене три чоловіка були, і всі три різні були. І з першим, і з другим у нас був общий бюджет, бо тоді ж це ж коли я вийшла заміж у 75-му році, перший раз вийшла заміж, а другий раз вийшла у 81-му. Тоді такі були правила, все у нас було, скажімо так, в сім'ї. Але мені моя мама, царство їй небесне, Галчонок ми її називаємо, Галчонок моя, вона завжди казала: доця, даже от самого золотого чоловіка у тебе повинні бути свої гроші. Отак. І в мене так і було. А ну я тут по цим сходам піднімуся, покажу, що там, я там ще ні разу не була. І в мене так і було. На тен батько випивали. От. А тут такий оце двір. На тен батько випивали, я займалась бізнесом, заробляла в 5, а то й в 10 разів більше, ніж він. І в мене були завжди мої гроші. І вони мені дуже допомогли, як ми розводилися. Як ми розводились, вони мені дуже ці гроші допомогли. От так, не буду показувати, а то опять отут мусорки скажуть, що ти все мусорки знімаєш? Ну, а куди діться? Це ж така, це ж життя, це ж життя, понімаєте? Люди ж виносять сміття, мусор, хорошо, що не валяється ніде, а виносять кругом. Вон трошечки туди вниз пройдуся, побалакаю ще з вами та й закрию. Бо в магазин же вже прийшла, ось Деспар магазинчик називається. Отут реклама, вон помідорчики такі. Подивлюсь, що може ще щось куплю, не знаю. В общем, такі справи. Так що, це я вам кажу дівчатам молодим, хто мене дивиться, золотий в тебе муж, самий кращий, самий любимий. Але завжди думай за себе, щоб у тебе були гроші. Я так і своїй невістці казала, не дивлячись на те, що це мій синок, я завжди казала: люба моя, у тебе повинні бути свої гроші. Повинні. Ти не повинна у нього нічого просити. І в них так і є. Павлик робить, Аня робить. У кожного свій рахунок, але там на харчі вони складуються, як щось велике куплять, вони теж складуються. От, у них і пополам їхнє житло оформлене. А як? Тепер тільки так.
Сьогодні так, а завтра хто зна. <laughs> Попалася якась молода, окрутила і все вже. Був чоловік, уже нема чоловіка, вже пішов з якоюсь другою. Або була жінка, вже пішла з якимсь другим. Так що, ото так. Це аптека тут. Ми не будемо в аптеку заходити. І це тут дорога, оце вже центральна, нам туди їхати. Оце якщо ми їдемо на Муджу, на пляж, інколи їдемо у ту сторону. 20-й бус ходить, тут сідаємо, їдемо. А як їхати до центра, отут. Ну, ми не на цю вулицю, ми на другу ходимо. Або біля себе сідаємо на бус, а тоді там дві остановки проїхали, пересіли і поїхали далі. От. Отут от один магазин є, тут така фруктонеза продається. Я ніколи, я бачила, що він там є. Я не знаю, коли він зачинюється. А ну зараз ми з вами пройдемо і я подивлюся. Так, пройти отут. І я подивлюся, як він той магазин працює. Ото так от, дівчатки, мальчики. Так що, дівчатки і мальчики, кожен повинен мати свою вільну копійку, невзираючи на те, що ви хорошо існуєте удвох, що у вас хороша сім'я, діти, щоб тоді не плакати, не ридати і сльози не лить. От так от я вам скажу. Бо тепер таке життя не таке. Та і раніше воно було, я розводилася, те були всякі такі мероприятия. От. До 5. До 5 магазин закритий. Відкритий до 5, бачите, aperto з пів дев'ятого до пів третього, а тоді а в venerdì до 5, ну да, до 5. У domenica виходний, у неділю виходний. Ну то підемо у той магазин, де мені треба, де я прийшла. Ну, в общем, усе вам розказала, показала, пройшлася. Тут тільки фруктонеза. Ната казала, тут дуже хороша фруктонеза, але вона відсотків на 10, на 15 дорожче, ніж та фруктонеза, яка, от скажімо, у тому магазині в Деспорі, де я зараз піду. Ото такі справи. Зараз оці машини проїдуть, і я перейду дорогу. <clears throat> Ото так. Так що бувайте здорові. Бачите, написано фармачія, це аптека. Бувайте здорові, бувайте щасливі. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Все буде Україна, все буде гарно. Пока-пока.